Ми зараз живемо в останній час, під час вершників апокаліпсису. Ці вершники апокаліпсису, вони знаходяться, ходять по землі, і на кого вони діють і мають вплив? На тих людей, які з ними згодні. Це дух. І перший вершник це, це лукавий. Другий це, це війна. Третій це мамона, це гроші. І, і четвертий це смерть і пекло. І тому люди самі дають їм змогу, да, знаходитись на цій землі. Ніхто не хоче проганяти цих вершників апокаліпсису. Але вони насправді є. Це все реально, тому що про це сказано в Біблії, в книгі Откровення. І про це говорив сам Ісус Христос. І ми зараз на порозі п'ятої печаті апокаліпсису. І скоро може відкритися шоста печать апокаліпсису. Але поки вона не відкрилася, є люди, є християни, які справді, справді проповідують Слово Боже. І, і зараз навіть в багатьох країнах, де є християни, і їх вбивають за Слово Боже, за те, що просто люди проповідують Слово Боже і говорять їм про Бога. Ну, ну, але якщо на самому, якщо є, да, наприклад, така країна, як наша прекрасна Україна, то в нас свобода слова і нам, і нас сама вільна країна, де можна говорити про Ісуса Христа. І це, це Боже благословіння і благодать, що в Україні можна проповідувати, що Бог дає ще час проповідувати не тільки в Україні, ну і ще й в інших країнах, де за це не вбивають людей. Так що поки є час, треба покаятись і прийти до Бога, щоби виганяти, не давати шансу цим вершникам апокаліпсису, щоби перемагати це зло, щоби реально людей ще більше спаслося і прийшло до Ісуса Христа. Тому що далі будуть ще більше війни і ще більше всякі страждання, землетруси. Допоки є християни, світ іще держиться, і земля держиться на цьому світі. Так що треба реально прийти в реальність про те, що говорив Ісус, да, щоб ми реально покаялись і вірили в Євангеліє, Бо все це гряде. Але потім, в останній час, прийде Ісус Христос і наведе свій порядок. І буде правити світом ще тисячу років. І це буде нова ера, в якій буде, ми будемо жити разом з Ісусом Христом. Так що приєднуйтесь до живої церкви, щоб вивчати Слово Боже, Слово Боже разом з нами. Або напишіть мені, я з радістю допоможу вам. Всім благословіння!